сорок тисяч доларів – саме стільки коштуватиме операція з трансплантації тонкого кишечника для житомирянина Владислава Яневича. Майже два роки тому юнак потрапив до лікарні з гострими болями в області живота. Лікарі поставили страшний діагноз – гострий тромбоз верхньої черевної артерії, тотальний некроз тонкого кишечника. Хлопця прооперували і внаслідок хірургічного втручання тонкий кишечник майже повністю видалили. Мама юнака розповідає, півроку тому йому планували зробити операцію, під час якої Владу мали подовжити тонкий кишечник. Проте після трьох місяців, проведених у лікарні, з'ясувалось, що зробити її неможливо.
Коли його вскрили, була операція двадцять четвертого лютого, то це оказалося верх, це дванадцятиперстна кишка, це не тонкий кишечник. От. І за цього у нас, виходить, залишилося всього десять сантиметрів, а з десяти сантиметрів нема що удлиняти. І його зашили назад. Залишилась у нас тільки трансплантація кишечника.
Наталія Григорівна каже, після консультації лікарів з'ясувало, що таку операцію можуть зробити в Україні. Втім, коштуватиме вона майже сорок тисяч доларів.
Операцію таку в нас іще не робили, але взагалі вони сказали, що її можуть зробити. От. Наскільки, звісно, удачно буде, це вже таке покаже час. Професор озвучив таку суму від тридцяти до сорока тисяч доларів. Це щоб зробити її на Україні. Якщо це за границею, то це від ста і вище, в зависимості від того, як яка країна, який рахунок предоставить.
Владислав розповідає, після того, як його показали по телебаченню, багато людей писали та телефонували, підтримували як морально, так і матеріально. Після одужання юнак планує закінчити навчання та допомагати людям з такою ж проблемою.
Ну, по-перше, мабуть, почну навчання, я закі- закінчу якби перший курс тільки. Ну, я думав, якби встановити документи, ну, піти далі на другий, третій, четвертий курс, закінчити інститут. От, а потім займався б, може, б якоюсь такою діяльністю, там би, допомагав би там іншим, бо я вже знаю, наскільки це, наскільки потрібна ця допомога, таким як от я, ну, як я зараз в такому стані. От, наскільки для них, як вони чекають цю допомогу і все таке.
Зараз родина хлопця зібрала трохи менше половини необхідної суми на операцію. Допомогти Владиславу можна, переказавши гроші на рахунок його мами Наталії Яневич.